Добрий день, шановні випускники закладів загальної середньої освіти, батьки, дорослі, хто хоче отримати професію і побудувати свою професійну кар'єру. Вас радо вітає Миколаївський центр професійної освіти на дні відкритих дверей. На заході присутні адміністрація, педагогічні працівники, представники учнівського самоврядування закладу. Щороку тисячі юнаків і дівчат стоять перед вибором, куди піти вчитись, яку професію обрати. Вибір закладу освіти, професії значною мірою впливає на все подальше життя молодої людини. Сьогодні ми спробуємо переконати вас, що саме вибір нашого освітнього закладу задовольнить всі ваші мрії і бажання. До слова запрошую директора закладу Машкова Олександра Васильовича.
Дякую. Мої вітання, шановні наші слухачі, батьки, колеги. Я хотів би в першу чергу звернутися до майбутніх наших студентів, до їх батьків. Якщо ви приєднались до нашого заходу, значить вам не байдуже, яку ви професію отримаєте, які отримаєте знання і де отримаєте середню освіту. У нас дійсно працюють дуже фахові спеціалісти. Ви можете побачити це на нашому сайті, де у нас переважна більшість – це педагогічні працівники, які мають,
Добрий день.
педагогічні працівники, які мають звання старший викладач, викладач-методист, майстри, які мають звання майстер першої категорії, другої категорії. Переважна більшість мають вищу категорію педагогічних працівників. Ми також маємо дуже конкурентні ліцензії, по яким ми готуємо фахівців. Ми маємо, крім того, що ми маємо на спеціальності на гарні ліцензії, ми маємо гарну матеріальну базу і з кожним днем ми її покращуємо. На сьогоднішній день ми єдині в Миколаївській області, які готують по професії пекар і по професії молодша медична сестра. Завдячуючи ПРООНовській організації і за підтримки платників податків Данії, ми отримали нове обладнання для облаштування лабораторії пекарів, для облаштування лабораторії майстрів, вибачте, молодших медичних сестер, молодший брат. Це ті професії, які єдині у нас в області. Крім того, у нас є гарні професії кухаря, кондитера, у нас є гарна професія слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, це автослюсарі по-старому. І з вчорашнього дня теж, знову ж таки, завдяки ПРООН і датським платникам податків ми почали отримувати нове, саме сучасне обладнання в майстерні, в яких ми будемо виконувати різні роботи по ремонту автомобілів.
Я хочу подякувати ще раз вас, що ви приєднались до цього заходу. Я дуже надіюсь на те, що ви оберете наш навчальний заклад. Ми прикладемо максимум зусиль для того, щоб ви отримали гарну професію і гарні знання. Я хотів би, щоб ви берегли себе, берегли ваших близьких і, саме головне, берегли нашу молоду, незалежну європейську країну. Дякую. До побачення.
Дякуємо, Олександре Васильовичу. Шановні присутні, наразі тривога. Будь ласка, скажіть, ми продовжуємо наш захід або переходимо на якусь перерву?
Продовжуємо.
Продовжуємо. Ще є якісь пропозиції?
Давайте продовжимо.
Продовжуємо. Дякуємо. Тоді ми продовжуємо. Миколаївський центр професійної освіти – заклад третього вищого рівня професійної освіти. Це новий зміст і якість освіти. Це заклад, де створена атмосфера турботи і підтримки здобувачів освіти, де радіють успіхам учнів, де створені всі умови для навчання. Професії, за якими навчають у нашому центрі, мають сьогодні попит на ринку праці. Згідно правил прийому на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік оголошено набір на навчання за регіональним замовленням на базі базової загальної середньої освіти після дев'яти класів. Кухар-кондитер – термін навчання три роки, кухар-бармен – навчання два роки тридцять чотири тижні, оператор з обробки інформації та програмного забезпечення – два роки сімнадцять тижнів, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрозварник ручного зварювання, термін навчання два роки сорок тижнів. На базі повної загальної середньої освіти після одинадцяти класів. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, термін навчання сорок два тижні, кухар-пекар, навчання один рік двадцять чотири тижні, молодша медична сестра, молодший медичний брат з догляду за хворими нянька, термін навчання двадцять вісім тижнів. Для дорослого населення проводиться навчання і запрошуємо на навчання професійно, професійно-технічне за такими професіями. Кондитер – термін навчання двадцять дев'ять тижнів, пекар – термін навчання тринадцять тижнів. А також наш заклад здійснює надання часткових професійних кваліфікацій за професіями молодша медична сестра, молодший медичний брат з догляду за хворими, кондитер, пекар, кухар. Більш детальна інформація щодо умов, правил прийому розміщена на сайті закладу в розділі «Вступнику». А наразі я пропоную вам переглянути відеоролик, створений здобувачами освіти закладу і педагогічними працівниками. Запрошую.
Професій безліч є цікавих, але свою вгадати як? Щоб добре діло і добра справа прославили твоє ім'я. Привіт! Мене звати Аріна. Запрошую вас до закладу, де навчаюсь я та мої друзі. Ходімо, я вас познайомлю. Це мої друзі, і вони представлять вам професії, яких навчають в нашому закладі.
У нас ти можеш стати оператором з обробки інформації та програмного забезпечення.
Слюсарем з ремонту колісних транспортних засобів.
Електрозварником ручного зварювання.
Молодшою медичною сестрою, братом по догляду за хворими, гувернером, нянькою, кухарем, кондитером, барменом, пекарем.
Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення – це джедай цифрової епохи, мозок та монітор. Він керує потоками даних, що рухають сучасність.
Автослюсар як доктор, але для машин. Ти обожнюєш запах металу і швидкість. Тебе не лякає кропітка робота, бо за цим ховається шлях до ідеальної машини. Ти хочеш стати тим, кому довіряють двигун, коробки передач? Тоді тобі до нас.
Хочеш запалити іскру майбутнього? Стань електрозварником. Ти не просто вариш метал, ти з'єднуєш мости, твориш будівлі, тримаєш світ на плаву. Твої руки – інструмент точності, твоя робота – як суперсила. Приєднуйся до тих, хто не боїться іскор.
Якщо ти людина творча і мрієш про професію, без якої не можна уявити життя, ти обожнюєш готувати і маєш бажання вдосконалюватися в цьому, готовий частувати смачними стравами та десертами, вигадувати нові мікси і смаки, стати майстром кулінарної та кондитерської справи, тоді тобі до нас.
Молодша медична сестра, молодший медичний брат з догляду за хворими, нянька-гувернер. Це не просто професія, це поклик серця. Коли світ потребує турботи, коли діти шукають уваги, а літні люди підтримки, на сцену виходять вони – тихі герої щоденного життя. Це ідеальний вибір для тих, хто має добре серце, терпіння і бажання дарувати людям трохи тепла щодня. Знаннями, навичками та своїм досвідом з вами готові поділитися наші викладачі та майстри виробничого навчання. Творчі, активні та креативні. Чекаємо на вас!
Миколаївський центр професійної освіти – це заклад, в якому працюють досвідчені педагогічні працівники, які не тільки володіють передовими педагогічними технологіями навчання, а й вміють поважати індивідуальність, цінувати живу думку, допитливість, прагнення оволодіти обраною професією. Освітній процес забезпечують висококваліфіковані педагогічні працівники, двадцять два викладача і сімнадцять майстрів виробничого навчання. Серед педагогічних працівників десять мають педагогічне звання старший викладач, чотирнадцять – вищу категорію, п'ять викладачів мають першу категорію, три майстри виробничого навчання мають звання майстер першої категорії, три мають звання майстри другої категорії, десять майстрів мають чотирнадцятий тарифний розряд.
Миколаївський центр професійно-технічної професійної освіти має сучасну матеріально-технічну базу, майстерні, лабораторії, оснащені комп'ютерною технікою аудиторії, спортивний комплекс, бібліотеку, гуртожиток. У травні місяці планується відкриття сучасної навчальної лабораторії пекарів-кондитерів, яка створена за підтримки ПРООН. До нового дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого навчального року плануємо відкриття навчально-практичного центру з професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів сучасним обладнанням, своєю станцією технічного обслуговування. Зазвичай вступників, батьків цікавить інформація, які документи необхідно подати, які документи необхідно подати, які ви отримаєте по закінченню навчання документи, який буде освітньо-кваліфікаційний рівень і робочий розряд, чи зможете працевлаштуватись на роботу, відкрити свою справу, вступити до вищого закладу освіти. Тож, практичні навички здобувачі освіти набувають під час проходження виробничого навчання в лабораторіях і майстернях центру та під час проходження виробничої практики на підприємствах міста і області. Так, здобувачі освіти, які навчаються за професією слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрозварник ручного зварювання, проходять виробничу практику на підприємствах товариств «Кіт Т», «Тера Моторс», «Автосвіт Колор Центр», «Богдан Авто Миколаїв», «Флагман Авто». Після закінчення навчання можуть працювати за професією на різних підприємствах міста, від великих автосалонів, підприємств, де є автотранспорт, до станцій технічного обслуговування або відкрити свою справу. За професіями громадського харчування – кухар-кондитер, кухар-бармен, кухар-пекар, здобувачі освіти проходять виробничу практику на підприємствах товариств «Жовтневий хліб», «Миколаївський хлібзавод номер один», «Лакомка», «Румяний хліб», «Експерт-сервіс М», кафе, барах, ресторанах. Після закінчення навчання працюють в ресторанах, кафе, барах, кондитерських, на хлібзаводах, продуктових маркетах. За професією молодша медична сестра випускники працевлаштовуються в лікарні, манікюрні салони, кабінети масажу, дитячі садочки. Здобувачі освіти, які навчаються за професією оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, проходять практику у товаристві «Приватполіграфія», рекламних агентствах. Після закінчення навчання наші здобувачі освіти працюють на підприємствах з обслуговування платіжних систем, ремонту комп'ютерної техніки, займаються розробкою веб-сайтів, створюють комп'ютерні мережі. Після закінчення навчання здобувачі освіти отримують диплом кваліфікованого робітника з робітничими розрядами. Так, здобувачі освіти, які навчалися після дев'ятого класу за професією слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрозварник ручного зварювання, по закінченню отримують розряд, четвертий розряд слюсара з ремонту колісних транспортних засобів і четвертий розряд електрозварник ручного зварювання. За професією Кухар-кондитер отримують робітничий розряд, четвертий розряд кухара і четвертий розряд кондитера, четвертий розряд бармена. Отримують освітньо-кваліфікаційний рівень кваліфікований робітник другої категорії. Кухар-пекар, які інші кухаря четвертого розряду, пекаря третього розряду, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів отримують розряду. І молодша медична сестра, молодший медична після одинадцятого класу отримують освітньо-кваліфікаційний рівень робітник. Навчання тисяча двісті п'ятдесят освіти, маючи вже робочий розряд, допомогу у працевлаштуванні, допомогу у соціальному захисті, отримати місце закінчення, ті, хто вступали до закладу після дев'ятого класу, трудовий стаж, свої здібності у різного рівня конкурсах, олімпіадах, змаганнях. У закладі працює заклад, освіти закладу є такі документи: заяву на ім'я директора центру з вказаною обраною професією, паспорт, документи про освіту в оригіналі, медичну довідку певного зразку, довідку про щеплення форма нуль шістдесят три, шість фотокарток розміром три на чотири, ксерокопію довідки про присвоєння ідентифікаційного коду за згодою і документи, які підтверджують соціальний статус, статус особи за згодою. Можливо, хтось із присутніх хоче особисто завітати до закладу. Що ж, ви зможете заповнити онлайн-заявку на екскурсію, яка розміщена на сайті закладу в розділі «Вступнику», або попередити телефоном час і день вашого візиту, ознайомлення із закладом. Всі наші контакти розміщені на слайді.
Любі випускники, сьогодні ви зробили початок у виборі майбутньої професії. Вдалий результат вибору залежить тільки від вас. Бажаю вам обрати саме ту, яка дозволить повністю реалізувати ваші здібності і бажання та досягти високих результатів е, у вашій діяльності. Наразі у мене вся інформація. Шановні присутні, можливо, в ході нашої зустрічі у вас виникли питання. Ви можете задати, і ми залюбки відповімо на них. Будь ласка. Наразі у чаті у нас не було питань. Шановні присутні, батьки, випуск до
Доброго дня. Е, Скажіть, будь ласка, а навчання очно, так?
навчання очно, але у нас змішана наразі форма навчання, тобто теоретичні знання здобувачі освіти отримують онлайн, виробничу навчання і виробнича практика проходять в лабораторіях і майстернях.
Добре, дякую, зрозуміло.
Що буде, що буде у новому навчальному році, ми наразі вам сказати не зможемо. Ще, будь ласка, питання, які є у вас. Виробниче навчання проходить один раз на тиждень на першому курсі, на другому, третьому за графіком виробничого навчання і проходження виробничої практики. Ще, будь ласка, питання. Шановні присутні, не соромтеся, задавайте питання, які вас цікавлять. Я...
Може сказати, у серпні, у серпні співбесіда буде.
Так, шановні присутні, шановні наші е, вступники майбутні, ми на це сподіваємося. Е, зазвичай у серпні місяці після двадцятого числа у нас проходять співбесіди із вступниками. Всі, хто побажали і забажають навчатися у нашому закладі освіти, ви попередньо всі будете повідомлені про е, час, коли буде проводитися у нас співбесіда. Наразі вся інформація, яка у нас є, вона буде знаходитись на сайті нашого закладу. Ще питання, будь ласка. Я так розумію, що питань немає, так? Ми вам дуже вдячні за те, що ви приєдналися до нашої зустрічі. Миколаївський центр професійно, професійної освіти чекає саме на вас. Зробіть свій правильний вибір. Дякую за увагу.
Так.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення, гарного дня.
До свидання.
Вам також до побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.